Сьогодні моє відео буде архівним. Рівно 30 років тому наші діти закінчили Савинську середню школу номер 1 і пішли в самостійне життя. Так як я їх знімав на фото з дитсадка, а потім почав знімати на кіно ще 16-міліметровою плівкою, яку проявляв і монтував все сам, то для мене це безцінні кадри. Ясна річ, що їхня якість набагато гірша, але вони є, і цим учням можна не просто пригадувати свої шкільні роки, а дивитися моє кіно про те, якими вони були тоді. Свою першу відеокамеру я придбав в 1992 році і почав знімати всі класи на відео, так як розумів, що прийде час, і всім буде цікаво дивитися на себе, молодого і красивого. Про кожен випуск за 10 років зйомки у мене набиралося дуже багато годин відео, з яких я міг вибрати його особисто, і він дивився не тільки на свій клас, а й на себе, як він ріс. Зараз іде війна. Ніхто не думав, що наші сусіди, замість того, щоб розвивати свою економіку і покращувати тим самим життя своїх людей, вони вирішили підкорити Україну під себе і пограбувати. Моєму поколінню і ось оцим нашим дітям все життя говорили, що тільки Радянський Союз несе всім мир, а всі навкруги хочуть нас захопити і поневолити. А виявляється, все навпаки. Росія за останні 100 років 28 разів нападала на різні країни, в тому числі 4 рази на Україну. Просто нам ніхто ніколи не говорив про це, а ми замислюватися над цим не хочемо. Краще подивитися російське зомботелебачення, де українські нацисти, такі як я, принижують російськомовне населення, і їх треба звільняти. Колись Гітлер так задурив свій народ, що вони саме умні і кращі за всіх, що розпочав Другу світову війну. Нашим батькам дісталося горе і розруха. Моєму поколінню дістався Чорнобиль, експеримент не в Росії, а під Києвом. А нашим дітям, ось цим випускникам, і взагалі приходиться виганяти агресора і терориста з нашої України. Дуже скоро наші козаки погонять російську сволоту з нашої землі. І я вважаю, навіки запанує мир в Україні. І вже онукам ніколи не доведеться брати в руки зброю, щоб захищатися.
Я щиро вітаю випускників 1993 року з їх 30-річчям. Дарую їм фрагменти із їхнього шкільного життя. В січні місяці я у себе на каналі виклав ваші шкільні роки повністю, як і всіх шкіл, що я знімав за свою професійну кар'єру. Дивіться, пригадуйте і насолоджуйтесь. Україна понад усе. Слава героям!